Гідроізоляція фундаменту бітумними мастиками Izoplast. Для повноцінної та якісної гідроізоляції фундаменту достатньо використовувати лише два матеріали – праймер Izoplast R та мастику Izoplast B. Праймер та мастика вже готові до застосування та не потребують попередньої підготовки. На попередньо очищений від пилу та бруду фундамент наносимо праймер Izoplast R. При необхідності праймер може наноситись в декілька шарів. Інтервал між нанесенням становить не більше шести годин. Далі приступаємо до нанесення бітумно-каучукової мастики Izoplast B. Мастику необхідно наносити в два шари. Інтервал між нанесенням становить близько восьми годин. Праймер та мастику Izoplast можна наносити щіткою або валиком. Кожен наступний шар наноситься перпендикулярно попередньому. При необхідності матеріали можуть наноситись механічним розпилювачем. Комплексне використання праймеру та мастики Izoplast забезпечить надійну та якісну гідроізоляцію фундаменту на довгі роки. А ознайомитись з детальною інструкцією по застосуванню матеріалів ви можете на нашому сайті за посиланням під відео.